Сьогодні я розкажу вам про двох зовсім різних зірок. Про одну ви просили розказати під шортсом, а про іншу розповів науковець, і вона вас здивує. І ці дві зірки багато приховують. Дві зірки, два різних життя.
Is it true that you
Famous star 5,000 fan letters.
She was talking like this all the time.
Перша зірка – це Мерилін Монро. Ось такий комент я побачила під своїм шортсом. Хто не бачив ось уривок, він вам сподобався. Уявіть, Мерлін Монро також булили. І ось одна з таких ситуацій. Зйомки фільму «Річка не тече назад» 1954 року. І кілька працівників знімальної групи вирішили пожартувати над нею. Як вона створила сама себе, кого вона копіювала та хто зараз копіює її. Отже, Мерилін Монро. Всім давно відомо, що вона не народилась такою популярною білявкою. Хто цього не знає, знайомтесь, це Норма Джен Мортенсон Бейкер. Непримітна шатенка, і її дитинство насправді не було таким казковим. Її мати Гледіс, в якої вже до цього колишній чоловік забрав двох дітей через те, що вона була не зовсім зразковою матір'ю. Те ж саме спіткало, на жаль, Норму. У віці 2 місяців мати Гледіс віддала свою маленьку дочку у прийомну родину. Мати любила алкоголь, вечірки та безтурботне життя. Пізніше її перекидали з рук в руки прийомні сім'ї, а її власна мати забрала дівчинку, коли їй це було вигідно. А отже, коли Нормі було 8-9 років, її мати забирає з прийомних родин. А все через те, що мамам-одиначкам давали дуже просто кредити на житло. Тобто вона скористалася своєю дочкою, щоб просто взяти кредит, бо стосунки насправді в них не стали теплішими після цього. І все ставало тільки гірше. На жаль, по стороні мами всі родичі просто божеволіли з віком. Можливо, це генетично, не знаю, але це не оминуло її матір. Дівчинка ще у 8 років, живучи з мамою, побачила ось таку картинку. Уявіть. Мати стояла на дорозі, вибрикувала ногами і просто кричала. Це все тривало, допоки не приїхала поліція. Після інциденту мати відвезла в психлікарню, і там уже їй поставили діагноз параноїдальна шизофренія. Після цього дівчинка залишилася знову одна і знову ж таки отримує прийомних батьків. Були навіть періоди, коли прийомні батьки теж відмовлялись від Норми, і не через те, що вона була поганою. Вони просто казали, що вони її фінансово не потягнули, і Нормі таки доводилось жити в дитячому домі. В дівчинки і так було непросте дитинство, і в цей момент в дівчинки трапляється просто переломний момент. Над нею. Одного разу дорослий чоловік, якого Норма уже пізніше, коли вона вже була дорослою і змінила ім'я на Мерлін Монро, називала містер Кімл. І, звичайно, це уявне ім'я. Коротше, той чоловік покликав Норму до себе в кімнату, зачинив двері і всього іншого Монро уже не розповідала. Пізніше над Нормою були знову спроби насилля, ще коли вона була дитиною, але, на щастя, це були тільки спроби, хоча самого факту це не відміняє. А тепер уявіть, які в неї травми могли з'явитися в дорослому житті. Це так, щоб ви зрозуміли, що в неї не було зовсім казкове дитинство. Я сказала про травми. Вона після цього всього, до речі, почала заїкатися. Вже будучи дорослою, це все не припинилося. Одного разу Мерилін схопило троє чоловіків, а точніше двоє її тримали, а третій хотів її зґвалтувати.
На щастя, вона видерлась і просто втекла. Вона уже тоді знала, який буває жорстокий і несправедливий світ. Чому її всі сприймають дурненькою, було багато коментарів про це. Якщо коротко, Норма дуже рано одружилася, вона не закінчила школу, а точніше покинула її через свій шлюб. Вона стала домогосподаркою, через що вона завжди применшувала свої розумові здібності. Хоча на хвилинку вона мала IQ 160. Якщо ви не шарите, в принципі, як і я, то таке IQ у геніїв. Якщо порівняти до прикладу, то в Ілона Маска IQ 155. Хоча в зв'язку з останніми подіями я дуже сумніваюся, що я Монро порівняла з генієм. О, стоп, у Ейнштейна був такий самий рівень IQ 160, як у Мерлін Монро. Тобто, уявляєте, наскільки ця жінка була геніальна? В неї була своя власна бібліотека з 4000 книг, і її часто можна було помітити за читанням книг. Хоча до кінця свого життя вона так і залишилася з комплексом меншовартості. Ще одна причина її величезної бібліотеки, про яку мало хто знає, в неї було неймовірне безсоння. Вона просто страждала від цього безсоння роками. У роботі це теж з часом позначалося, вона не могла запам'ятати текст, вона постійно спізнювалась, вона справді не могла працювати. Ось в цьому епізоді фільму в джазі тільки дівчата.
Саме цю фразу вона ніяк не могла запам'ятати.
Where's that bourbon?
Інші актори на знімальному майданчику навіть ставили ставки на те, скільки їй дублів знадобиться. Тому в одній з шухляд був захований папірець з фразою, яку вона не могла запам'ятати. Знадобилось 83 дублі, признався режисер Біллі Вайлдер.
Автосуфлерів тоді, звичайно, ще не було. Режисер фільму був неймовірно злючий на неї через цей факап, але в кінці кінців саме вона принесла успіх цьому фільму. А від самого безсоння вона страждала через стрес. Її друг Андре де Ден'є знав про цю проблему. Друг був фотографом, і в одну з таких ночей він влаштував їй фотосесію. Він сказав просто передавати всі свої емоції з приводу безсоння. І просто гляньте на фотографії. Зйомка була зовсім не запланована, без професійного обладнання. Він просто включив фари на машині і ось все понеслось. Описав він ці світлини так.
Сонце та тінь Мерилін. Вона могла бути кипучою, кипіти від радості або виглядати сумною та мученою. Вона була всім цим, щиро.
І взагалі ці всі вкиди про дурненьку, насправді це був просто образ. Вона його створила, тому що його тоді саме їй не вистачало, і саме він її зробив такою популярною. Ви думаєте, вона була така в житті, як в кіно? Ні, вона початково навіть не була схожою на ту Монро, до якої вона йшла. Вона повністю змінила свою ходу, щоб бути супержіночною. Навіть найдовша хода, яка потрапила у фільм, була відзнята одним кадром, і на ній саме Мерлін Монро. Їй дуже багато чого не подобалось у власній зовнішності, наприклад, губи. Їй здавалося, що її губи посаджені занадто високо.
So at the beginning, she smiled differently. She smiled with her kind of upper teeth were placed in between her nose And the bottom of the chin. Her lips were placed a little bit high, too high. Her nose would almost touch her upper lip.
І вона просто привчила себе посміхатися і говорити, задіюючи тільки нижню губу, тобто верхня губа була зовсім нерухома, щоб вона не піднімалася ще вище. Очі завжди в неї дуже дивні в фільмах, а все через те, що в неї були трохи асиметричні очі, одне око було більше за інше, і їй завжди доводилось або прищурювати очі, або повністю відкривати їх. Колір волосся вона шукала роками. Вона перепробувала 12 відтінків блонду і нарешті знайшла саме той, свій блонд. У Мерлін був завжди дуже дивний голос, і вона говорила пошепки.
That's right. And when I retire, I'm going to retire to Brooklyn.
Really? <laughs> Why Brooklyn?
Oh, that's my favorite place in the world. Because I do love you.
Ось чому. У Мерлін була 6 років одна й та сама викладачка акторської гри, її ім'я Наташа. Наташа так ненавиділа писклявий голос Мерлін Монро, що вона просто її попросила не говорити лишній раз, щоб вона не чула цього противного голосу. Саме Наташа навчила Мерлін говорити напівпошепки. Її голос трішки змінився, і при цьому всьому вона починала заїкатись набагато менше. Ну, тобто вона все рівно заїкалась, напевно, коли вона говорила голосно, але я знаю, що це допомагає, коли людина заїкається.
Як виявилось, так допомагає деяким людям, так сказав чат GPT.
Але не лише Наташа допомогла Нормі перевтілитись в Монро. Знайомтесь, Джен Харлоу, американська кіноакторка. Гляньте на фото. Ось це, ось це та ось це.
Схожі фото можна листати вічність.
Мерилін копіювала її пози, а також повністю стилізацію зйомок. Вам не здається, що вони аж занадто схожі? Як гадаєте, це фото Мерилін чи Джин?
Це була Джин.
А тепер про жінок, які копіювали Мерилін. В момент, коли Мерилін ще була живою, її дуже відкрито копіювала Джейн Менсфілд. Саме Джейн копіювала Монро. Вона була молодшою, і вона навіть цього не приховувала. Вона теж хотіла стати актрисою та повністю наслідувала її стиль. Ну і це не дивно, тому що Мерилін тоді вже була іконою стилю і дуже відомою акторкою. А сама історія Джейн дуже цікава та трагічна. Але все, що вам потрібно знати про Джейн, це те, що вона була вульгарною копією Монро. І саме завдяки цьому образу Джейн прославилась. Дехто навіть казав, коли вона починала свою кар'єру, що вона затьмарить саму Мерилін, а дехто її просто називав дешевою копією Монро. А загинула Джейн ще зовсім молодою в страшній автокатастрофі. І зараз ще одна вражаюча копія Мерлін Монро. Увага! Живе в колишньому будинку Монро. Жасмін Чісвелл. Цього разу не акторка. Вгадайте хто? Ютуберка. Сучасні проблеми потребують сучасних рішень. Якщо чесно сказати, що вона дуже схожа на Мерлін, то ні. Жасмін з 2019 року орендує будинок, який колись у далекому 1959 році орендувала сама Монро разом зі своїм чоловіком Джо Ді Маджіо. Коротше, Жасмін орендує будинок, знімає свої вложики і, в принципі, це все, чим вона популярна.
А тепер на кінець просто шок. Ви ніколи не помічали схожості між Мерлін Монро і Брітні Спірс? Ну, так, чуть-чуть, ну, трохи схожі, ну реально, схожість трошки є. Так от, вони далекі родичі. В дев'ятому поколінні вони мали спільного родича. Ну, тобто, якщо я не помиляюсь, вони виходять дев'ятирідні сестри, дев'ятиюрідні сестри. I don't know. До речі, це дуже класний приклад, як тоді і зараз шоу-бізнес ламає людей. І ще одна зірка, я обіцяла, що вона вас здивує. Зірка не така відома, але не менш цікава історія. 31 липня 2022 рік. Французький вчений Етіней Кляйн.
Директор з досліджень французької комісії атомної енергії та продюсер одного радіошоу.
Дуже скучно, але це так, щоб ви зрозуміли всю серйозність. Виставляю у Твіттер на свою 100-тисячну аудиторію знімок зірки і підписую її так.
Фотографія Проксима Центавра, найближчої до Сонця зірки, розташованої на відстані 4,2 світлових роки, зроблений за допомогою потужного космічного телескопа Джеймса Вебба. Новий світ відкривається день за днем.
Готові побачити фото? Десятки тисяч людей повірили йому, лайкали, ретвітили, просто ніхто не сумнівався. Вау, найближча зірка до сонця. Чорізо. Це чорізо, це просто ковбаска. Точніше, це кусочок ковбаски на чорному фоні. Кляйн пізніше сам признався, що це фото просто ковбаски. Кляйн просто хотів донести, щоб якими авторитетними не були для вас люди, вони можуть нести хибні образи. Ну, звичайно, Кляйн пізніше вибачився перед своєю аудиторією, але ви ж вловили цю мораль між хибними образами Чорізо і Мерлін Монро. Тобто ми бачимо одне, а насправді зсередини все зовсім інакше. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, і я хотіла під кінець вас трохи розслабити. Я надіюсь, це у мене вийшло. Трохи АСМРу. Там є Buy Me a Coffee під відео. Це все.